В студії сьогодні політолог і голова Центру аналізу і стратегії Ігор Чаленко. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ми бачили щойно про сюжет про візит Ентоні Блінкена. І в мене питання, дуже важливе питання. Чи є у вас гітара, чи граєте ви на інструментах, щоб, можливо, так ввечері просто зібратися з друзями в барі і врубати рок?
Гітара є, хочу навчитися. І після того, як я побачив пана Блінкена, я тепер маю ще більшу мотивацію, щоб все-таки навчитися.
Ну, я думаю, якщо пан Блінкен має час на гітару, ви теж маєте знайти цей час. І дивно, що назвали цей візит тихим візитом. Ми вже бачили, що він не зовсім тихий, але давайте про серйозне все-таки більше. Тому що приїхав держсекретар не анонсовано, як, власне, зазвичай, але поки що затримувався. І вчора на своїй сторінці в мережі X він написав причину від приїзду. Він пояснив так, я зацитую: «Продемонструвати непохитну підтримку Україні, яка захищає свою свободу від російської агресії». Але відомо, що серед іншого він привіз ще й безпекову угоду. Є перша інформація про цю безпекову угоду. Як ви її оціните? Чи є там щось принципово нового і такого, що може на практиці а, зіграти на користь України?
Очевидно, що проект цієї угоди є найамбітнішою серед серії таких угод.
Угу.
І насправді не пан Блінкен її привіз, а ми вже мали чотири раунди перемовин. Mm-hmm. І, в принципі, до кінця цього місяця, очевидно, буде фіналізовано текст, як зараз бачиться. Але це комплексна угода, де буде і тема, наприклад, П П О, тема підтримки, наприклад, розмінування, тема там, надання іншого озброєння, там, кібербезпека, купа всього. На десять років це буде розраховано. Плюс, знову ж таки, тема, якщо поза межами цієї вже війни широкомасштабної Російська Федерація на нас нападе другий раз, то протягом доби, всього доби, знадобиться для того, щоб зреагувати Сполученим Штатам і надати нам е, необхідну допомогу. Це важливі моменти. І плюс, знову ж таки, пан Блінкен прямо заявив, що ця майбутня угода е, буде ланкою до нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Це вкрай важливий меседж.
Самі сказали в попередній частині нашого обговорення, що це вже четвертий візит із часу повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. І вчора, до речі, він в своїй промові сказав про те, що Україні потрібно починати долати і повністю здолати корупцію, щоб вона не перетворилася на Росію. Як нам інтерпретувати цей сигнал?
Чим менше корупції в нашій державі, тим ми будемо менше схожими на російський кремлівський режим.
Саме тому в Україні свого часу вже була побудована антикорупційна вертикаль, і ми зараз знаходимося в процесі посилення боротьби з корупцією.
Ну, це натяк ще один.
Ну, знову ж таки, є соціологія, де люди все рівно визначають корупцію як одну із головних проблем в нашій державі.
Звичайно.
Угу.
Але це не означає, що у нас нічого не робиться для того, щоб подолати цю корупцію.
Угу.
Подивіться на роботу правоохоронних органів, де у нас навіть певний змагальний процес зараз відбувається для того, щоб зловити якогось там або топ-корупціонера, або корупціонера там середньої ланки. І не завжди, до речі, це виходить. От.
І це не завжди корисно. Я тільки хотіла зазначити, що це не завжди на користь державі.
Та. Але, але найголовніше, що Україна бореться з корупцією. І вона навпаки, вона зараз піднімається в різних рейтингах стосовно антикорупційної боротьби все вище і вище. Тому я думаю, що цей посил, він правильний, і він показує сьогодні навпаки світу, що всі коментарі, що нібито Україна є страшно корумпованою державою, вони не відповідають дійсності. Навпаки, ми робимо свідомі шляхи до західного світу, до боротьби з корупцією. І тому я вважаю, що ці слова треба сприймати як продовження нинішньої політики.
Ви молодці, ви почали, продовжуйте ж так само в тому ж дусі.
Так, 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 абсолютно.
Але ми ще щось бачимо, <laughs> тому ми стежимо. Ну, я думаю, що Україна в першу чергу зацікавлена в тому, щоб надалі отримати західну допомогу. Тому, звісно, в... якщо нам потрібен цей чарівний пендель, так би мовити, ну, вже як є. А згадали у сюжеті, який ми дивилися, про Кремль, про кадрові перестановки, які почалися після виборів Путіна. І тут же багато наших колег зазначає про те, що Путін на цей новий термін зайшов з такими, знаєте, обнулив всі домовленості з елітами, які в нього були, і тепер, мовляв, старі правила гри вже не діють, і він створює нові.
Ага.
Про це пишуть наші колеги із видання «Ділова столиця». І от, зокрема, автор статті Вадим Денисенко, він, до речі, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, він звертає увагу на малопримітну, здавалося б, посаду міністра спорту. А вона дісталася Максиму Дегтярьову, і от його називають ставлеником заступника голови адміністрації Путіна Кірієнка. Та? Тут припускають, що не так вже міністр спорту, так би мовити, безкорисна посада буде для цього новопризначеного. Чому? Тому що він куруватиме дві проблемні а, сфери, так би мовити, в Росії. Це молодь, а, яку треба стимулювати до війни, і мобілізація, яка безпосередньо з цим пов'язана. Яка ваша думка з цього приводу? Наскільки ось такі кадрові зміни а, будуть впливати на війну в Україні? Головне, що нам з цього? Чи варто на це звертати увагу?
Якщо говорити там про Дегтярьова, це мобілізація молоді і дійсно підготовка її до мобілізації військової. Ми бачимо, що у них відбувається з п'ятнадцяти, з чотирнадцяти років і навіть раніше. Подивіться на дитячі садочки навіть, що там відбувається. Не мені розказувати
Не говорячи про юнармію.
Так, так.
подробиці, так.
Угу.
А якщо говорити там про нинішнього там міністра оборони пана Білоусова, то це зрозуміло тема мобілізації їхнього В П К.
Угу.
І все робиться дійсно для того, щоб Росія зараз, вона дає сигнал, що вона готується до затяжної і більш масштабної війни. Тому все це, що зараз відбувається, має бути для нас сигналом, що ми, як держава-жертва, зараз маємо навпаки консолідувати власний ресурс, тому що це виклик в тому числі для нас. Ми не маємо сьогодні применшувати небезпеку. Тому е, те, що відбувається в Росії, так, це перерозподіл сфер впливу, е, але знову ж таки, е, Путін сімдесят один рік йому, і треба розуміти, що це фактично його останній шанс на певну таку заявку. І я думаю, що ми і західний світ мають дати гідну відсіч всім цим ідеям. І найголовніше вже зараз в умовах російсько-української широкомасштабної війни, щоб Захід нам надав необхідну допомогу, щоб вже зараз зупинити Путіна. Якщо зараз його не зупинити, Путін піде і на другий фронт, і піде набагато далі. Його треба зупиняти в Україні.
Ігоре, буквально хвилинка, коротко. Все-таки він обнуляє домовленості з попередні домовленості з елітами. І для чого?
Путін е, робить цікаву рокіровку. Він зараз прибирає на другий план людей, які прийшли з ним до влади е, в кінці дев'яностих років, які його привели до влади, і ставить е, на ключові посади людей, які безпосередньо зобов'язані Путіну своїм становищем зараз.
Угу.
Тобто е, більш молоде політичне покоління. Е, таким чином він намагається захиститись від внутрішнього перевороту, якихось палацових інтриг.
Угу.
Але я думаю, що насправді у нього це не вийде, тому що навіть нинішня рокіровка якраз і підказує, що в майбутньому в нього можуть бути великі проблеми, і він може просто отримати удар в спину.
У нього і вже великі проблеми.
Пошвидше.
<laughs> Він пішов на Україну. Дякуємо вам, пане Ігоре. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій, сьогодні був з нами в студії.